Привіт, колеги! Городище Черкаська, 30 серпня 2024 року. Час зрізати піно нуар, 22, подекуди 23 брікс. Ягода набрала цукру, ягода починає за жари деякі грони заізюмлюватись, тому сьогодні ріжу і буде йти на переробку. Ну, такий він своєобразний сорт. Десь більше навантаження, десь трохи менше. Ну, в цілому я його планую, скоріше всього, що з Цвайгельтом пустити на одне вино. Скоріше всього, що так і буде. І будемо починати виготовляти вино по червоному способу. Це в цьому році перше вино, потім робив замір Каберне Дорса, теж там 24 брікс цукру вже, тому теж потрібно зрізати. Я його пробував дня 4 назад по смаку, нібито все добре, але в шкірці відчувалася якась зеленкуватість, тому буду різати, скоріше всього, що завтра. І теж потім далі йде Каберне Дорса, це із червоних.